Хто відповідальний за забруднення екології Борисполя в мікрорайоні Промінь та що з ним робити далі? На ці питання намагалися знайти відповідь секретар міської ради Володимир Пилипчук спільно з головним санітарним лікарем Борисполя та району Тетяною Орабіною у супроводі місцевих ЗМІ. Молочне підприємство ТОВ «Промінь-Фуд» звинувачують у зливі відходів неподалік житлових масивів. Заступник директора Наталія Соколенко всі звинувачення на адресу підприємства відкидає.
Зробив. Ми за 45 тисяч гривень купили хімію і внесли в те озеро.
О. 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 О.
Хоча, заявляю офіційно це, щоб уся громада чула, що ми туди каналізацію не л'ємо. Отам є ферма, там є якісь нелегальні рибні, ковбасні, я не знаю, що там є.
Проте показати проект на каналізаційні стоки та акти виконаних робіт по вивезенню відходів жінка не змогла. Хоча Володимир Пилипчук особисто попереджав директора про перевірку саме в цей день. Самого ж директора чомусь на місці не виявилось.
Технічні умови є у вас? Давайте.
Да є, тільки мене не тут.
Ну дивіться, ну це не воно нічого.
А акти виконаних робіт є по цьому договору?
Технічні умови треба. Технічні умови.
Акти виконаних робіт по цьому договору є?
Куди ви возили, скільки ви платили.
Так.
Ось. Там тільки на стічні води там написано, що вони повинні були зробити просто при наліччі.
Бо договор заключити можна, а факт підтвердження того, що вони вас викачують, а ви їм гроші проплачуєте, являється акт виконаних робіт.
Відстійник є не лише руйнівним для місцевої екології та ґрунтових вод, а й створює неабиякий дискомфорт всьому мікрорайону нестерпним смородом. Хоча, за словами Наталії Соколенко, підприємство внесло у водойму спеціальні хімічні речовини вартістю 45 тисяч гривень для усунення запаху. Проте на момент інспекції вони ще, вочевидь, не подіяли. Тетяна Орабіна заявила, що в першу чергу варто поставити на контроль зупинку поповнення незаконного відстійника новими відходами.
Тетяна,
Значить, по-перше, я вважаю таке, що на теперішній час у нас єдина можливість – це контролювати вивіз ваших відходів.
слухайте уважно.
Що ми і будемо робити, так? Згідно проєкту ви повинні вивозити, от, будь ласка, вивозьте. А наша задача – це зробити прозорим.
Володимир Пилипчук поки не буде звертатися до прокуратури, щоб зупинити роботу підприємства, адже воно виготовляє корисні сиромолочні продукти.
Вона зараз приїжджає до них, бере такий маленький як пробник, і вивозить на підприємство, каже, це вже є всі доказ для того.
Проте вимагатиме, що підприємець пред'явив комісії всі підтверджуючі документи та усунув сморід водойми.
Для того,
Остаточну інспекцію призначили на 6 липня.
ви нам представляєте повністю оте всі недостатки. Воно тут ми приходимо, воно не воняє. Ми приходимо, но вивозка не до 6 числа. Вивозка ви мені приносите, будь ласка, ви казали день-два.
Хорошо, добре.
День-два, сьогодні в нас вівторок, середа, в четвер ви мені приносите договір, щоб я мог людям позвонити, що ви вивозите.
Хорошо, заключаємо договір.
А вони мені будуть казати, чи ви вивозите, чи ні.
Хорошо.
Якщо ні, вони мені позвонять, я приїду до них і ми проконтролюємо.
Що ж робити з самим відстійником та чи не будуть в результаті мешканці приватних будинків, які користуються водою з власних скважин, пити відходи, які просочуються до ґрунтових вод, невідомо. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал Бориспіль.